Збір коштів на підтримку Збройних сил України під таким гаслом у Першотравневому будинку культури пройшов благодійний марафон. Акцент акції – «Кошики добра» для воїнів до новорічних свят. Їх збирають по всіх старостатах та селах Визирської громади, щоб згодом передати на передову нашим захисникам. Розпочали захід з хвилини мовчання по загиблих, які навічно залишаться в наших серцях.
Добрим словом згадаймо героїв, які боролися і віддали свої життя, щоб зберегти наші. Вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Цього вечора гостей та учасників благодійного марафону було дуже багато. Крім вечора живої музики, тут ще можна було скуштувати усіляку випічку, різноманітні солодощі та пиріжки, а також неперевершену юшку, як це і зробив голова Визирської сільської ради Валерій Стоїлакі.
И на этом ярмарке участвуют все наши такие участники, как школа, детский садик, дом культуры, сельский совет и жители нашего села Першотравнево. На этом ярмарке очень приятно, что продают уху, плов, разные смаколики, разные вещи. И они все продаются, кто сколько даст. Эти все деньги будут направлены для наших ребят, для наших солдат, чтобы им там было намного теплее, уютнее, и чтобы они скорее вернулись домой, и мы победили.
Під час благодійного марафону неперевершений настрій створювали колективи художньої самодіяльності та ансамблі Першотравневого будинку культури. Участь у таких заходах підіймає дух та допомагає чекати перемогу, впевнені виконавиця Галина Никитюк та виконуючий обов'язки керівника фольклорного колективу «Джерело» Максим Прохоренко.
Тут прямо душею і всім тілом, і вже не можеш, де все время ждеш і думаєш, коли, як, щоб дав Бог сил, і оце буду празднувати побіду. Хочу цього, хочу цього, всі, мабуть, хочуть цього.
Всі в строю, ми всі боремось, всі, хто може, ми на своєму пісенному місці. От. І сьогодні ми будемо підбадьорювати всіх. Бачите, скільки людей, ось повна, повна зала, хоч і мряка на вулиці, але ми всі разом тримаємось, ми переможемо. Слава Україні!
Смаколики можна було скуштувати та придбати для рідних та близьких, а ще купити всілякі поробки, що й зробив староста Першотравневого старостинського округу Василь Хміленко.
Ви знаєте, я купив такі патріотичні на руку браслетики, тому що дійсно потрібно підтримати нашу армію, і я дуже вдячний всім нашим, хто це приклав зусилля. Це наша і школа, дитячий садок, це наші підприємці, це наші люди, які прийшли, просто принесли свої поробки. І вони все хочуть продати, торгувати гроші і здати це для допомоги нашій армії. Тому Дуже приємно, що люди так відгукнулися на це все, і ви бачите, скільки людей прийшло, і я впевнений, що їх буде ще більше.
В холі Першотравневого будинку культури дійсно нема куди було яблуку впасти. Мов у вулику, тут зібралися і маленькі, і дорослі, аби всім разом допомогти нашим захисникам. У годину лихих випробувань нація міцніше, вважає начальник відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільради Катерина Кушнір.
Це така злагоджена робота, і я думаю, що на подальше це буде прикладом для всіх мешканців громади, щоб вони бачили, що ми гуртуємося і в тилу ми не просто заховалися і сидимо, вірячи просто в нашу перемогу. А ні, ми працюємо на цю перемогу, ми працюємо, аби наблизити цю перемогу. Реально, я хочу, щоб наша громада вся, неважливо, це культура, чи освіта, чи медики, чи апарат сільради, аби вся громада зрозуміла, що прийде обов'язково той день, коли це все закінчиться. І коли буде підсумок підводитися всього, я хочу, щоб наша громада знала, що вона вся брала участь у тому, аби ця перемога прийшла на нашу землю.